Так, ребятки, ось перший раз записую якесь відео, подивимося, що з цього вийде, що з цього не вийде. Е, GoPro, возможно, поміняю на D J I, є така камера нова, і покажу свою роботу. Скажу чуть-чуть про авто з Америки, те, що ми привозимо, те, що продається в дорозі, те, що продається в наявності. До речі, дивіться, ось машинка ікс три, її, можливо, погано видно е, із-за того, що ми в паркінгу. Я вам зараз покажу, е, що я, коли виїжджаю на роботу, постійно треба для клієнтів повністю дивитися запчастини е, для тих машинок, які вже приїхали. Е, Треба буде сьогодні підписувати нові договори і зустрічатися з іншими клієнтами. І підбірка для наших клієнтів на авто з Америки. Хтось під ключ, хтось ремонтує сам. Є багато людей, які ремонтують автомобілі самі. Але м- зараз, прямо от на, на даний час, відсоток того, що ми ремонтуємо, він збільшився на неймовірну кількість людей. Е, я думаю, відсотків дев'яносто ремонтуємо автомобілів ми. У нас приїхала, як завжди, куча тігуанів з Америки. Зараз будемо потрошечку торгуватися і на розборки забирати всі ці запчастини. Ці помітки, це щоб нічого ніде не ділось, бо там я дивлюсь, ви просто нарисували тут циферки.
Це, це, це то, що ви у нас покупали, і то, що я вам продавав. Це чисто
Добро. Так, друзі, що у нас? Закидаємо. Запчасті взяли. Е, получається, кузовні якісь запчастини, там ляда, бампер і так далі. Ми беремо поставщиків, замовляємо і все нормально. А отакі пластмасочки це тільки брати на розборках. Їдемо дивитися на тігуанчик. Зараз будемо дивитися, збирати, перевіряти, де ми купили чи ні. Так, ребята, тігуанчик, той, що я і казав. Ми будемо збирати повністю тіло машина спереду, але пішли назад. У нас від страхової розібрана повністю задня частина автомобіля. Ось, от дивіться, будь ласка. Так, це вже ми вкинули. Тут не було ні хрена, тут не було ні пола, нічого, е- ні дверних карточок. Ну, в общем, все вже тільки що докупляли на розборки. Як я казав перед цим, що... А, ця штука теж пластмаска, я все докупив. І стопи я знайшов тільки внутрішні, зовнішні, е, буду шукати е, далі. Е, ну, в принципі, що, збираємо машинку, а там покажемо вже результат. Ребятки, я хочу, щоб ви побачили, по яких дорогах ми в основному їздимо. Це ще зроблене. Ось, ребятка, яка рядом база, вони підсипали, але по дорогам тут борода. Так, ребята, ми йдемо уважити друга. О, Пашка, Бодя на місці? Ти бачиш, я тепер стаю этим блогером. Да, здорово. <laughs> Богдан, доброго дня.
Ніхуя
Блядь, а ти як думав? Не хватає тільки стабілізації.
Ніхуя собі. Хорош.
Бодічка, покажи, пожалуйста, Lexus, де він?
Е, Lexus.
Бодя склав е, Lexus своїми руками. Ми зараз вам все покажемо. Короче, ребята, я не успів побачити, як зробилася ця машина, а Бодя її вже продав. Вчора завдаточок получив. Дивіться. Я ж вам кажу, під які задачі ця машина піде, це вже такий момент. Но Бодя, но Бодя робив сам.
Це такий момент.
Ух ти, боже, де. Як я звати, я забув?
Бублик. Бублик.
Бублик. Ребятка, ну задачі машини ясні, но Бодя робив мотор сам і
І заощадив копійку немалу. До речі.
немалу копійку, то що так кожному треба було дати, я навіть не знаю скільки.
До речі. Да, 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 да.
Ну мотористи ці всі, блядь, півтори-дві тисячі доларів треба було робити, ребята.
Сто відсотків.
Що я роблю, коли приїжджаю на базу? Е, іноді так буває, що я не встигаю бути на базі, щоб прийняти машину, приймають тут пацани. Ось Атлас. Е, він у нас був проданий в дорозі. В порядку машина огромна, хороша. Мені дуже подобається і диски, і... Зараз подивимося, що у нас тут. Ну, салончики, в принципі, всі з Америки чуть грязнуваті приїжджають. Вон дивіться, запчасті якісь є. А це економія немала. Тим більше на Атласі, я думаю, що оце десь трьошечка чотири тисячі доларів лежить. Тому машинка ця і продалася в дорозі, тому що є якісь запчасті. Це в порядку. Багажничок он зверху який. Дивіться, раз. Гарна машина. Це машина готова. Клієнту будемо передавати. Нема тільки тих е, вставочок Discovery. Також приїхав. Ось о. Пошкодження ми бачимо. Ця машинка також продана. І Панамерка. Це гравий під ключ для клієнта. М-м, бюджет по машинці. Давайте отут буде е, написаний, бо, якщо чесно, я не пам'ятаю. Дуже багато машин. Пошкодження показую по авто. Також я не був на місці. Опа! Ребята! А оце економія, ну я не знаю, ну тисяч вісім, дев'ять доларів, то що всі ці вставочки, всі ці молдинги і оцей стоп, він стоїть космос. В основному у нас всі клієнти хочуть більш якісь народні автомобілі, бюджет. От у мене завжди питають, який бюджет в тебе заказують машини. У нас бюджет заказують п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять, тринадцять тисяч доларів. Це найбільше. Viber, як завжди, розривається. Ось дивлюся компасики на сьогодні, дивлюся Jeep Cherokee. Дуже багато машин дивлюсь на сьогодні. Є і клієнти на ес к'ю вісім, є на Audi e-tron, на, зараз багато на електричні автомобілі, бо будуть вводити е, мито на ці автомобілі. У нас оптовік той, що приганяв е, e-трончиками, йому пригнали. Ось ось Audi. Ми ще йому повністю зробили під ключ. Ось, дивіться, будь ласка, яка машинка, який апаратик.
Раз. А ну-ка полазим в нього тут в машині. Ну, мені нравиться. Нові машини. Е, хотів він перешивати м, потолочок чорний, але оце все треба було замінювати пластик повністю також чорний. І не захотіли витрачати на це кошти. Раз. Я обов'язково е, поміняю камеру на нову, гарну, і буду робити контент на гарній камері, тому що нема на цій ні стабілізації, нічого, е, і стареньке. Я хотів просто по- спробувати цей формат. Я абсолютно нічого не встигаю. Воно, і зараз їду з бази. Е, виїжджаю зу- на зустріч з потенційним клієнтом і буду грати машинки з Америки. Ось Копарт наготував собі і буду грати автомобілі.